Друзі, ми сьогодні приїхали трохи далеко. Заодно я хочу для вас познімати старовинну школу дитячу, котра знаходиться в селищі на хуторах. І їй вже більше ніж двісті років. Тут поруч облаштовано ось така органічна ферма з тваринками, для того, щоб дітки могли подивитися. Хто дивиться мій канал, той вже бачив рік тому сюди прогулянку, але в нас не було часу знімати саме кафе. Ось цю школу перебудовано, точніше сказати, тут зроблено кафе, піцерія для тих, хто приїжджає з дітками відпочити, подивитися тваринок. Сьогодні там, на жаль, вже закрита, тому що закрита ця ферма з осені. Працює тільки влітку, а ми не знали. Але, друзі, зараз подивимось. Це хол старовинний, подивіться, які стіни. У фінів все будується з дерева. Подивіться, які гарні картини або плакати для вивчення, мабуть, історії. Це так облаштовано для цікавості. На звичайному папері. Можливо, тут вивчали географію також. На стінах можна бачити фотографії тих діточок, хто тут навчався. Раніше сім'ї були великі і діток було багато, і саме тому школи розташовувалися скрізь, щоб дітам, діткам було зручно їхати. Ось така дошка прибита тут в холі. Написано «Добро пожаловать». Деякі експонати за шкільного життя. Ви можете бачити ось така змія. Мабуть, в неї немає вже розчину для зберігання. Різноманітні ось тут довідки сімдесят третього року. Дуже цікаво. Звичайна лінейка. І ось така дерев'яна. Всі відвідувачі з задоволенням ходять і дивляться, яка тут була школа. Інтер'єр також підтримує Шкільні спогади, а ми потім ще знімемо. Ми знаходимося в фоє фінської школи, котрій двісті років. Вона вже не працює, вона працює як кафе. Зараз ми підемо, подивимось. Ось це хол. Дуже симпатичний ростометр, щоб дітки могли виміряти собі зріст. Подивіться, як все цікавенько. Не можу сказати, скільки йому років цьому ростометру, але ось так він виглядає. Окремо хлопчики, окремо дівчинки. А чому так, не знаю. Але він працює. Ось такий ростометр. Ось так виглядає піца в піцерії. Баскервілі. Песики Баскервілі. Ох ти красотка. Ох, ох. Ох, ох, ох ти. Сьогодні, друзі, ми не попадаємо в парк, в зоопарк з тваринками, тому що зачинено, тому що осінь. Ось такі красуні нас зустріли тут, начебто лагідні, але просять завітати через рік. Все працює, погода дуже чарівна, але нам сьогодні трохи не пощастило, точніше діткам. Друзі, хочу вам показати ось там далі лебеді гарні. Це озеро. Фінляндія перша в світі за кількістю озер, а Україна кількістю річок. Ось такі великі озера, подивіться, наскільки воно велике. Ось таке гарне сонце сьогодні нам світить. Дуже живописні, мальовничі краєвиди. Зазвичай це вже осінь і ліси стають жовтими. Але ще поки що це ви можете чути тих двох лебедів. Ми їм, мабуть, нарушаємо спокій. Опа, опа. Полетіли.
Проганяють нас. Ось такий камінчик серця. Прямо ось тут, в воді. Ось така сонячна доріжка на озері. Тут ніби маленький пляж. Можна ввечері відпочити з родиною. Цей будиночок, він не жилий. Камиші. І ось така прозора водичка. Друзі, подивіться на цю красу північної природи. Ось такі стрімкі потоки ріки. Вони можуть бути маленькі, а може бути ось така широка велика ріка, бурхлива досить таки. Вони наповнюються, коли літом тануть сніги на півночі. Всі ці річки стають повними. Подивіться, яка ж це тільки краса. Добре, що так можна під'їхати і подивитися. І ось її друга частина з того боку моста. Більш спокійна. Це місце сили. У кого стихія вода або земля, ви можете уявляти, що всі свої негаразди ви занурюєте в цю воду, і вода їх забирає і уносить. Користуйтеся тим, що нам дає природа. І сьогодні сьоме вересня. Це вечірній пейзаж, сьома вечора.
Погляньте, краса, летять на південь. Гусі, гусі. Погляньте на цю красу. Ось таку красу ми сьогодні зустріли. Вечеря.
Вже жовтіє листя в лісі. Ось вони красуні. Для діток подивитися. Ось вони гарнюні. Мабуть, хазяїн не налив їм води, бо вони туди заглядають.